Друзі, ви на каналі Смачно, легко, бюджетно. Дякую, що завітали. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Вам не важко, а мені дуже приємно. Сьогодні приготуємо смачний та корисний десерт запечена груша. Для цього нам потрібно груша три штуки, обирайте середньої м'якості, цукор, холодна вода та одна чайна ложка куркуми. За бажанням це все можна замінити розтопленим медом. Робимо сироп, воду змішуємо з цукром та підігріваємо до повного розчинення цукру. Далі додаємо куркуму та все гарненько перемішуємо. Наступним етапом розрізаємо грушу навпіл, очищаємо від серцевини та кісточок. Далі грушу викладаємо на деко зрізом догори та поливаємо сиропом або медом. Та ставимо запікатись в розігріту духовку сто вісімдесят градусів тридцять п'ять сорок хвилин до м'якості, в залежності від сорту вашої груші. Ось така смачна рум'яна грушка в нас вийшла. Далі все за вашим смаком. У мене це волоський горіх. У вас може бути кисломолочний сир, родзинки. Обирайте те, що смакуватиме саме вам. Щиро дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Та обов'язково зустрінемось на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!